Люба, що тут замовляють у вас? Тоже сало?
То одне замовлення, яке ми не доробили, ще не встигли запечатати.
Да.
Це інше замовлення. Тут солонина з часником, солонина з паприкою, колбаска копчена в кольцах, бастурма.
Тут паприкою, ага.
Завакумірували окремо, попросили. І ще нас, да, це зараз нас очікує ось така бастурма для вакуумації, солоніна з горчицею.
Це будете зараз вакуумірувати, да, все? Ціни скажіть.
З горчицею 300 гривень за кілограм, з часничком 320 гривень за кілограм. І можете подивитися наша вітріна на вечір. Зараз хтось прийде і забере ось цей кусочок.
Реально один кусочок не залишив?
Все, більше немає. Сала там декілька кусочків залишилося, більше немає.
Всі зараз люблять солоніну, да?
Ми реально торгуємо. Да. Ми сьогодні вивозили з Олею два рази з холодильної камери солонину.
Да.
Ми закінчили всю солонину. Завтра не знаю, що ми будемо робити, але, можливо, знайдемо.
Ну, закази ж ви можете приймати?
Звичайно, ми приймаємо замовлення, все обсудимо, домовимось. 095 736 58 75. Люба.
Любочка, а сало почем?
Сало 240 гривень за кілограм. Ось таке. Вишмалене соломочкою, гарне, м'ягесеньке сало.
М'ягусеньке, пахнуче, да, таке?
Да.
Так що дзвоніть, пишіть, приходьте на привоз. Люба стоїть, показує вам. Ззаді м'ясний корпус. Новий, да, чи старий? Старий.
Старий.
Старий. Заходите, да, в молочний корпус, тут стоїть Любочка, вас чекає.
Да. Середній ряд, перші ми з такою великою вітриною.